Багато хто задається питанням, чому ж я змінила стиль. У цьому відео планую відповісти на це запитання. А зараз беріть hot dogs, заварюйте чайок, і ми приступаємо. Стиль, по якому ви мене всі знаєте, це ось такий. Тобто миленький, гарненький. Так чому ж я його поміняла? Все почалося з того, що мені перестали виходити песики. Натхнення у цьому стилі зникло зовсім. І я думала, що повністю закину собак, але було хорошим рішенням просто змінити стиль і спробувати щось нове. Щось нове виявилось ось таким лисенятком. Я його зробила і знімала декілька днів. Пізніше я вирішила зробити ще собачку в такому стилі. Як тільки я спробувала малювати у новому стилі, у мене знову з'явилося натхнення, і я вирішила не закидати собак. Пізніше я вирішила знову трішки змінити стиль. І поки що цей стиль виявився найкращим. Тоді я вирішила намалювати собачку, щоб порівняти її зі старим стилем. Щоб ви розуміли, це собака одного окрасу та породи. Вони дуже сильно відрізняються. Я сама здивована. На момент озвучення цього відео ще ніхто не бачив Стафа, тому реакції на нього я вам сказати не можу. Але він мені дуже подобається, і я вирішила продовжувати знімати у такому стилі. Якщо коротко, я просто перестала знімати у старому стилі, бо у мене пропало натхнення у ньому малювати.